Було прийнято рішення про обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб сто вісімдесят дві дитини з сім'ями. Це три райони – Богодухівський, Харківський та Ізюмський райони, чотири громади. Це Дергачівська, Золочівська, Липецька і Борівська, сорок сім населених пунктів, звідки ми маємо вивезти дітей в примусовий спосіб. Це ті населені пункти, які знаходяться на прикордонні. Там ще залишаються діти. сорок сім населених пунктів, куди ми забороняємо повертатись дітям, звідки вони вже були вивезені, вже була там евакуація. Фактично діти, оці сто вісімдесят дві дитини, знаходяться у десяти населених, тобто, пунктах. Тому примусову евакуацію там будемо організовувати там. Всі інші сорок сім населених пунктів було ухвалено рішення, як ми це робили раніше, щодо заборони повернення, тобто проїзду на цю безпосередню територію. Для нас щоденна буде робота щодо і місць фактично тимчасового проживання, тому що від людей наразі надходять запити і не поодинокі покинути, в принципі, Харківську там область. І ми маємо організовувати і логістику, і переїзд, і, звичайно, звертатися до тих областей, де у нас зарезервовані місця поза межами нашої фактично території. Ну і так само люди е, переїжджають і до міста Харкова, і до інших населених, тобто пунктів поза містом Харковом. Дехто хоче проживати у сільській місцевості, тобто є певні е, вимоги, прохання від сімей. Ми, звичайно, будемо працювати над тим, щоб по максимуму людям допомогти.